Всім доброго дня! Вас вітає агенція Zakordon Visa. Мене звати Юрій, і зараз ми з вами будемо розбирати найпоширеніші запитання щодо програми CUAET, які зустрічаються в телеграм-каналах. І так, перше запитання, яке найчастіше задають, відповіді на, на це запитання вони призводять навіть до сварок в телеграм-чатах. Тому давайте розберемо його детально. До якого числа потрібно приїхати в Канаду, щоб отримати фінансову допомогу три тисячі канадських доларів? Справа в тому, що саме запитання звучить дуже неправильно. Тут не просто потрібно приїхати в Канаду до якогось певного числа. Давайте розділимо це запитання на два питання. Перше, це до якого числа потрібно отримати погодження на візу і до якого числа потрібно податись на допомогу. І так, потрібно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року отримати погодження на візу, тобто отримати документ, який називається Passport Request. Це запит на вклейку вашої візи, це підтвердження того, що візу вам погодили, і її потрібно вклеїти в паспорт. Це погодження, цей запит, Passport Request, потрібно отримати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. А податись на фінансову допомогу потрібно до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Податись можна тільки тоді, коли ви вже в Канаді. Скільки займає час а, для того, щоб податись на цю допомогу, коли ви вже в Канаді, це все залежить від провінції. Деякі українці кажуть, що в них це зайняло один день, деякі українці кажуть, що в них це зайняло практично майже тиждень. Тому зважайте на це, коли будете летіти вже до Канади і обирати конкретну провінцію. Наступне запитання. До якого числа потрібно приїхати в Канаду, щоб отримати work permit? Знову ж таки, саме запитання поставлене неправильно, але його дуже часто задають в телеграм-каналах, тому в телеграм-чатах, тому давайте м- розберемось в цьому. Справа в тому, що коли ви заповнюєте аплікацію, то є запитання, чи бажаєте ви працювати в Канаді? І якщо ви обрали відповідь так, то у вас віза буде типу worker. А якщо ви обрали відповідь ні, то у вас віза буде visitor. Відповідно, віза worker видається на три роки, це робоча віза, а віза visitor видається до десяти років або до кінця терміну дії паспорту. І знову ж таки, щодо візи visitor, то тут багато людей пишуть, що в мене е, там паспорт закінчується через вісім років, а видали мені на чотири роки. Або в мене паспорт закінчується через п'ять років, а візу visitor мені видали тільки на рік. Так, таке може бути. Те, що ви бачите рекламу канадська віза на десять років, це неправильно. Канадська віза до десяти років. Приставка «до» говорить про те, що до десяти років це навіть шість місяців, це також до десяти років.
Також дуже часто кидають фотографії навіть в чати про те, що ось віза типу Worker видана до кінця дії паспорту. Так, таке було. Таке було в дві тисячі двадцять другому році. Ті заявники, які подавались на програму CUAET ще в квітні, травні, навіть в липні, вони отримали візу Worker до кінця дії паспорту. Наразі, якщо ви подаєтесь станом на дві тисячі двадцять третій рік, то візу Worker ви отримаєте на три роки, рівно на три роки, а візу Visitor ви отримуєте до кінця дії паспорту або до десяти років. Але до десяти років це означає, що ця віза може бути і на два роки, і на рік, і навіть на шість місяців. Як зрозуміти, якого типу у вас буде віза, якщо ви ще не отримали а, візу і не пам'ятаєте, що ви відповідали на запитання, чи бажаєте ви працювати в Канаді? Просто відкрийте свою аплікацію і навпроти вашого імені буде писати Work Permit і номер аплікації. Якщо номер аплікації починається на W, значить, у вас буде віза типу Worker. Якщо у вас віза е, і номер аплікації починається на літеру V, то у вас буде віза типу Visitor. Ось тут Visitor, ось тут бачимо літера V і номер аплікації, відповідно, ваше ім'я. Думаю, тут ми розібралися і можемо рухатись далі. А, ще трохи про Work Permit. А, це буде доповнення до запитання, до якого числа потрібно приїхати в Канаду, щоб отримати Work Permit. А, дивіться, Work Permit є двох типів. А, відкритий Work Permit – це той Work Permit, який ви отримали разом з візою Worker. Ви прилітаєте в Канаду, отримаєте додатковий документ, сертифікований. Це буде Work Permit, тобто дозвіл, виданий на ваше ім'я про те, що ви маєте право офіційно працювати в Канаді. Це відкритий. І є закритий Work Permit. Це для тих, хто обрав варіант візи Visitor. Ви прилітаєте в Канаду, у вас віза, наприклад, на сім років, нікому не потрібно, щоб ви просто сиділи там сім років, користувались фінансовою допомогою Канади, міжнародних організацій, просто сиділи, просто собі там жили. Так, це віза прихисток. CUAET – це віза прихисток для українців, які е, хочуть е, врятуватись від війни, але їм вигідніше, щоб ви працювали, платили податки, таким чином підтримували економіку Канади. Тому навіть якщо у вас віза типу Visitor, ви все одно зможете отримати дозвіл на роботу, Work Permit, але він буде закритий. Як його отримати? Е, коли ви знайдете роботу, то ваш роботодавець, ваша е, компанія вам дасть відповідні документи, які потрібно буде занести у відповідні е, державні установи, і вам видадуть е, закритий Work Permit на конкретну роботу, на конкретну вакансію в конкретній фірмі. Це і означає закритий, що з цим дозволом ви можете працювати тільки в цій фірмі. Якщо ви звільнились і хочете знайти іншу роботу або влаштуватись на іншу роботу, то перед тим, як влаштуватись, ви знову ж таки берете відповідний пакет документів від цієї фірми, від вашого роботодавця, і отримаєте вже новий work permit на нову вакансію, на нову посаду в новій фірмі. Думаю, в принципі, з цим також розібрались. І ще одне запитання, яке дуже-дуже багато суперечностей викликає в телеграм-чатах. Чи потрібно перекладати документи на англійську мову при завантаженні документів до аплікації? Дивіться, тут важливо зрозуміти, хто подається на візу. Якщо подаються дорослі люди, або одна доросла людина, або двоє дорослих людей, або чоловік, дружина, в яких немає дітей, або в них є діти, але діти не хочуть їхати до Канади, діти вже дорослі, тоді не потрібно перекладати ніякі документи. Ви просто завантажуєте в сімейну аплікацію е- закордонний паспорт, там є транслітерація, е- і в графу, де потрібно завантажити національні документи, ви завантажуєте український паспорт. Якщо це чоловік-дружина, можете також додати свідоцтво про шлюб, але потреби в перекладі на англійську мову тут немає. Коли варто перекладати документи на англійську мову? Якщо це сім'я і є маленькі діти до вісімнадцяти років, а тоді вам потрібно перекласти свідоцтво про народження кожного з дітей на англійську мову, перекласти свідоцтво про шлюб також на англійську мову. І при завантаженні документів в аплікацію, наприклад, батька, ви завантажуєте закордонний паспорт, ви завантажуєте в графу про національний документ свій український паспорт, в окрему, в окреме поле ви завантажуєте свідоцтво про шлюб, перекладене на англійську мову, і в окреме поле ви завантажуєте свідоцтво про народження дитини, також перекладене на англійську мову. Потім, коли заповнюється аплікація на маму, то все робиться так само. Знову ж таки, якщо батько вже завантажив свідоцтво про шлюб з перекладом на англійську мову і завантажив свідоцтво про народження дитини з перекладом на англійську мову, але мама заповнює аплікацію на себе в цьому самому кабінеті, вона також до своєї аплікації, до своєї анкети додає документи, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дітей з перекладом на англійську мову. А коли вже заповнюєте аплікацію на дітей, то просто завантажуєте закордонний паспорт, а в графу «Національний документ» завантажуєте копію свідоцтва про народження дитини. Якщо дітям більше шістнадцяти років, але ще немає вісімнадцяти, то в графу «Національний документ» ви можете завантажити і український ай ді-паспорт, але також завантажити свідоцтво про народження дитини. Чому?
Тому що в українському паспорті, який видають дітям вже з шістнадцяти років, не вказано, хто їхні батьки. А в свідоцтві про народження дитини вказано, хто батьки. Для чого взагалі потрібно завантажувати ці документи в кабінет? Тому що після того, як ви здаєте відбитки пальців, дорослим приходить відповідь «Passport Request», тобто запит на вклейку візи. Як відомо, дітям цей запит не приходить. Він не приходить по чотири, п'ять, шість, є випадки навіть сім місяців люди очікують, щоб їхнім дітям прийшов запит на вклейку візи, але він не приходить. І справа в тому, що якщо батьки вже отримали е, паспорт request, тобто отримали запит на вклейку візи, або навіть лише один з батьків поки що отримав запит на вклейку візи, то вклеїти візу дітям також можна, але при цьому потрібно робити додатковий пакет документів. Зокрема, цими документами є свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження дитини. Перекладені ці документи на англійську мову додаються до оригіналу паспорта і відправляються в візовий центр. Але після того, як візовий центр передає ваші паспорти на консульство, працівник кон-, працівники консульства все одно можуть повернути паспорт дитини е, без вклеєної візи. Чому? Тому що ви подали документи, переклали свідоцтва, зробили все добре, відправили паспорт дитини на вклейку, але вам е, у ваш кабінет приходить додатковий запит, е, суть якого полягає в тому, що потрібно ось цей переклад свідоцтва на англійську мову, е, свідоцтво про народження дитини, завантажити у ваш кабінет в окремо, в окреме посилання, яке відповідно з'явиться у вашому кабінеті. Ви не заходите у свій особистий кабінет, не бачите цього, і паспорт дитини повертається без вклеєної візи. Так ось, дивіться, якщо при завантаженні документів до аплікації, перед тим як відправити аплікацію на консульство, ви зробили всі переклади, завантажили все правильно у свою аплікацію і відправили, в такому випадку, коли ви будете відправляти паспорт дитини на вклейку без погодження візи, то віза прийде з, то паспорт повернеться з вклеєною візою, тому що, скоріш за все, вам не буде приходити додатковий запит у ваш кабінет про те, що потрібно завантажити е, свідоцтво про народження дитини з перекладом на англійську мову у кабінет. Е, ще трошки щодо перекладів. Дивіться, переклади бувають трьох типів. Бувають за апостилем, це зазвичай робиться через Міністерство юстиції. Е, переклад нотаріально завірений, звісно, він робиться в нотаріуса. І просто офіційний переклад, який завірений третьою стороною. Третьою стороною виступає просто бюро е, перекладів. Е, я знаю, що багато хто з вас заповнює відео, заповнює свої е, аплікації е, По інструкції з відео, з, з відео, які ви бачите в YouTube каналах. Справа в тому, що там іде мова про те, що для початку, коли ви завантажуєте документи, то ви можете просто самі зробити переклад шаблонний навіть через Google і, і завантажити свідоцтво про народження дитини без печатки бюро перекладів. Але це тільки на тому етапі, коли ви завантажуєте документи і відправляєте їх. Потім, коли буде відбуватися вклейка дитячої візи, все одно потрібно буде зробити переклад на англійську мову. Тому не спішіть, зачекайте один день, зробіть всі переклади і тоді вже завантажуйте документи з перекладом в аплікацію і так відправляйте на консульство. Цьому запитанню ми приділили дуже багато часу, але я думаю, що багатьом буде зрозуміло. Ще одне запитання – це для прикладу запрошення на біометрію, тобто Biometric Collection Letter прийшло першого лютого, а біометрію мені призначили на п'ятнадцяте квітня, а начебто потрібно, щоб пройшло не більше, ніж тридцять днів. Мені знову потрібно записуватись на біометрію? Ні, тут все дуже просто. Для українців, які здають біометрію у місті Львів, для них цей термін скасували. Тобто може бути таке, що ви отримали запрошення на біометрію першого лютого, а призначили вам навіть на тридцяте квітня. Нічого страшного, ви просто тридцятого квітня в назначений день з'являєтесь у візовий центр, здаєте відбитки пальців, вас фотографують і ви очікуєте запит на вклейку візи. Які документи потрібно з собою брати для здачі біометрії? Це Biometric Collection Letter, тобто запрошення вас на біометрію. Це лист з призначенням дати та часу та оригінал закордонного паспорту. Ну і, звісно, хороший настрій, тому що працівники візового центру у Львові дуже ввічливі і вони дуже е, люблять, коли, скажімо так, їхні заявники, вони теж приходять до них з хорошим настроєм. Ну, просто уявіть собі, ви працюєте в візовому центрі, ви працюєте там вісім, десять, дванадцять годин в день, в залежності від того, скільки є людей е, на здачу біометрії. І кожен хтось прийшов, важка дорога була з Дніпра у Львів, хтось з Києва їде, хтось з Одеси, в поїзді не виспався і прийшов з поганим настроєм, і працівник візового центру, який бачить такі обличчя, ще хтось там незадоволений чимось, в нього весь день проходить в такому настрої. Тому, звісно, хороший настрій обов'язково також з собою беріть. Продовжуємо е, про біометрію. А, ще одне хотів сказати. Дивіться, е, ви друкуєте ось ці два листи, Чи потрібно їх заповнювати? Ні, їх не потрібно заповнювати. Не потрібно заповнювати ніяку згоду на обробку персональних даних. Працівники візового центру вам допоможуть це зробити, вони знають, як це правильно, тому що багато хто заповнює, потім приходять, приїжджають у Львів для того, щоб здати біометрію, у візовому центрі їм видають нові бланки і заповнюють їх по-новому, тому що, як правило, ви заповнюєте їх неправильно. Просто не навантажуйте себе цим. Роздрукуйте, беріть оригінал паспорту, хороший настрій і їдьте до візового центру в місті Львів. Ще про біометрію. Якщо у мене біометричний паспорт, мені також потрібно здавати біометрію? Так, звісно, тому що те, що у вас біометричний паспорт, ваші біометричні дані є тільки в державі Україна. Після того, як ви здасте свої відбитки пальців, ваші біометричні дані також будуть в країні Канада. Дітям потрібно здавати біометрію? Ні, не потрібно. Дітям до вісімнадцяти років біометрію здавати не потрібно. І тут дуже часто в телеграм-каналах, телеграм-чатах люди плутають одне одного і сваряться між собою, тому що пише якась жінка, пише: я записалась а, на CUAET, чи потрібно мені записувати себе а, і мого сина на біометрію? І їй відповідають: себе записуйте, сина не записуйте. Але жінка не каже, скільки синові років, тому що навіть якщо йому тридцять, для неї він все одно син. Тому давайте ось чітко. Діти – це до вісімнадцяти років. Після вісімнадцяти років, починаючи з вісімнадцяти років, це доросла людина. Тому дітям не потрібно записуватись на біометрію, якщо їм ще немає вісімнадцяти років. Також з шістдесяти років громадянам України також не потрібно записуватись на біометрію. Якщо дітям passport request, тобто запит на вклейку візи, не приходить, то громадянам, які старше ніж шістдесят років, їм біометрію здавати не потрібно, їм просто потрібно очікувати request. І request приходить приблизно через місяць після того, як аплікація була створена. Чи потрібно заповнити згоду на обробку персональних даних перед тим, як здавати біометрію? Ну, на це відповів трохи раніше. Скільки чекати після здачі біометрії, що прийшов запит на вклейку або Original Passport Request? Дивіться, по-різному. Хтось отримує через дев'ять днів після того, як здав біометрію, хтось отримує через два тижні, це зазвичай найпоширеніший термін. Хтось чекає два, три, чотири місяці. Буває і таке. Хто сто відсотків чекає довго на Original Passport Request? Це військові або люди, які працювали в поліції, або ті, які працювали в державних органах на якихось значних посадах. В такому випадку від вас будуть ще просити додаткові документи, додаткову інформацію. Як надати цю інформацію? Просто очікуйте, у вас в кабінеті з'явиться відповідно додаткове посилання, куди потрібно буде завантажити відповідь на ці запитання, які вони будуть від вас вимагати.
Про Original Passport Request. Тобто після того, як ви здали біометрію, ви очікуєте найважливіший документ в цій програмі. Це Original Passport Request. Тобто це документ, який е, свідчить про те, що візу вам погоджено, ви їм підходите, і ви маєте відправити паспорт на вклейку візи. Е, так ось, дуже часто питають, дружині прийшов, а мені ні. Чому? Невідомо чому. Просто буває так, що комусь із сім'ї приходить швидше, а комусь пізніше. Е, може бути таке, що, як вже казав раніше, якщо ви військовий або були військовим, або працювали в поліції, або в якихось державних органах на керівних посадах, то вам може прийти набагато-набагато пізніше. Дітям не приходить паспорт request, що робити? Або очікувати, очікувати дуже довго, або відправляти дитячі паспорти без запиту на вклейку, з додатковим пакетом документів, і тоді дітям вклеять візу. Але не у будь-який візовий центр Європи можна відправити дитячий паспорт без погодження. Зокрема, зараз станом на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року це можна зробити в Берлін. Але буквально ще два тижні тому в Берліні це не можна було зробити. Берлінський візовий центр не приймав дитячі паспорти без погодження. Приймали у Відні. Наразі у Відні не приймають, приймають в Берліні. Отримав request першого лютого, а зараз вже п'ятнадцятого березня. На вклейку візи дають тридцять днів. Мені не вклеять візу. Е, ні, вам вклеять візу. Але якщо ви отримали Original Passport Request, то не потрібно тягнути, тому що так, Original Passport Request – це остаточне рішення щодо вас, стосовно того, що вам одобрено візу, але якщо ви будете тягнути, то це рішення просто скасують. Я знаю реальний випадок, коли людина відправила паспорт на вклейку візи, минуло сорок дев'ять днів, і паспорт повернули без візи, тому що допоки цей громадянин очікував, його рішення про візу, про видачу йому візи скасували. В результаті ми зробили йому вже нову аплікацію, подали його, біометрію він не здавав, тому що він вже <laughs> здавав її раніше, і отримавши паспорт request, відправили паспорт ще раз на вклейку візи, вже з нашою допомогою він це робив, і вже йому вклеїли візу. Тому дивіться, знову ж таки, на цьому, на цьому зупинюсь трохи детальніше. Багато хто в чатах пише: о, я відправляв навіть там через два з половиною місяці і мені візу вклеїли. Ви такими відповідями вводите просто людей в оману, тому що ваш конкретно індивідуальний приклад – це не є правилом, це, скоріш за все, є винятком з правил. Ми займаємось вклейкою візи, доставляємо паспорти на вклейку візи, і в нас теж дуже часто бувають клієнти, які протермінували ці тридцять днів і все добре, їм вклеюють візи. Але ми не беремо на себе, скажімо так, таку гарантувати те, що якщо ви протермінували тридцять днів, то вам її вклеять. Зараз вклеюють. Як буде через місяць чи як буде через тиждень, ми не знаємо. Тому якщо ви отримали Original Passport Request, відправляйте свій паспорт на вклейку візи якомога швидше. Дуже часто таке буває, що ці тридцять днів протерміновують через те, що дружина отримала, чоловік не отримав, і дружина чекає, поки отримає чоловік. Не чекайте, відправляйте свій паспорт один. Отримає чоловік, також відправить окремо свій паспорт. В цьому немає якоїсь великої проблеми. Просто отримавши Original Passport Request, відразу відправляйте його на вклейку візи. Де шукати у своєму кабінеті відповідні файли? Ось, наприклад, Biometric Collection Letter, тобто запрошення на біометрію у вашому кабінеті. Воно буде ось тут. Це буде третій документ, який ви отримаєте від E R C C, тобто від канадського консульства. Ось так виглядає запит на вклейку візи Original Passport Request. І ось це, до речі, документ Letter W P Work Permit. Це документ, який перед тим, як їхати в Канаду, ви повинні роздрукувати для того, щоб пред'явити його в аеропорту, і в деяких аеропортах вам відразу видадуть уже е, ваш work permit, ваш дозвіл на роботу е, в оригіналі. Тобто це буде окремий документ формату А чотири, але він буде з голограмами. Це буде таке, як ніби це велика віза. Вклейка візи в паспорт. Після того, як ви отримали Original Passport Request, потрібно відправляти ваш паспорт на вклейку візи. Про це говорив буквально хвилину тому. Є три варіанти, як здійснити е, вклейку візи. Е, звісно, найкращий варіант – це відвести паспорт самостійно у візовий центр. Е, не всі чоловіки виїзні, але це можуть зробити жінки, ваші дружини, сестри, мами. Це найкращий варіант, тому що ви приїхали в візовий центр, ви здали свій паспорт, відповідно, коли вам візу буде вклеєно, ви прийшли і забрали свій паспорт. Це найбезпечніший варіант, щоб не втратити паспорт з візою. Другий варіант – це відправити через Укрпошту або через Нову пошту на адресу візового центру, а вже візовий центр, тобто ви відправляєте через Укрпошту на адресу візового центру, ваш паспорт забирає кур'єрська служба Д Х Л і передає до візового центру. А візовий центр вже передає ваші паспорти на консульство, консульство вклеює візу і повертає ваші паспорти до візового центру. Потім е, візовий центр передає їх на службу Д Х Л, і Д Х Л вже відправляє вам в Україну, якщо ви при цьому, коли відправляли свій паспорт, попередньо оплатили послуги кур'єрської доставки приблизно тридцять дев'ять євро для того, щоб кур'єр Д Х Л вам відправив ваш паспорт в Україну. Так ось, не рекомендую користуватись цим варіантом.
Тому що кур'єри Д Х Л гублять паспорти. Ми практично кожного дня отримуємо дзвінки, отримуємо повідомлення на Viber, Telegram, де е, пишуть нам: допоможіть знайти мій паспорт, будь ласка, допоможіть е, повернути мій паспорт. І описують ситуацію, що відправили Укрпоштою з України паспорт, е, наприклад, в Берлін, попередньо оплатили сорок євро для того, щоб паспорт, коли віза буде готова, повернули назад йому в Україну, але е, щодо статусу паспорта, то візовий центр каже, що він видав кур'єрській службі Д Х Л, а Д Х Л не може знайти паспорт. Просто уявіть собі масштаб. Приблизно сімсот тисяч українців вже подались на цю програму. Приблизно чотириста тисяч вже отримали візи. Це значить, що кур'єр Д Х Л практично кожного дня забирають тисячі паспортів з візового центру і тисячі паспортів перевозять у візовий центр. Загубити один, два чи навіть десять-двадцять паспортів за один раз для них це не є якоюсь великою трагедією. Це трагедія для вас, тому що це ваш паспорт. Що після цього робити, якщо ви загубили вже паспорт? Нічого. Просто створювати нову аплікацію під новий паспорт і подаватись на візу ще раз. Плюс тільки в тому, що вам не потрібно буде здавати на біометрію, бо ви вже її здавали. І є третій варіант – відправити через українську агенцію, яка надає послугу доставка паспортів на вклейку візи. Ми одна з таких агенцій, яка займається паспор-, доставкою паспортів на вклейку візи, але зараз мова не про нашу рекламу, не про рекламу наших послуг, а про те, який найкращий варіант. Найкращий варіант – це відвести паспорти у візовий центр самостійно, все, крапка. Так дорого поїхати самому в Польщу або у Відень, потім потрібно їхати ще раз для того, щоб забрати паспорт, але це найкращий варіант, тому що ви самі несете відповідальність за свій паспорт. Другий варіант взагалі не рекомендую. Якщо третій варіант все-таки обираєте, можете обрати нашу агенцію, можете обрати якусь іншу агенцію, можливо, наша агенція не, не підходить вам територіально, тому що ми знаходимося в місті Ужгород, хоча працюємо по всій Україні, тобто наші клієнти відправляють нам паспорти новою поштою, ми вже їх тут забираємо і нашим кур'єрам доставляємо у Відень та Берлін. Щодо вибору української агенції, це вже питання за вами. Можете обрати, подивитися цінову політику. В нас, до речі, найнижчі ціни, наскільки мені відомо. Але я однозначно не рекомендую користуватись варіантом номер два. Ось так, в принципі, всі запитання, які я зібрав у телеграм-чатах Ми з вами зараз розібрали, буде більше запитань, будемо розбирати ще. Таке коротке відео вирішив записати для того, щоб просто хтось один, один раз подивився і, можливо, вже сам допомагав в телеграм-чаті, в телеграм-чатах іншим відповідати, ну, розбирати в тих чи інших запитаннях. Контакти нашої агенції ви бачите на екрані. Якщо хочете скористатися вклейкою візи, телефонуйте нам або пишіть нам. Під цим відео я залишу посилання на наш телеграм-канал. До речі, в нашому телеграм-каналі також е- є рубрика «Питання-відповіді», де ті чи інші запитання ми е- розписуємо у текстовому варіанті. Також ми інформуємо про те, коли відбувається у нас наступний виїзд кур'єра. Ось, до речі, так виглядає е- список паспортів з готовими візами. Тобто ми забрали вже паспорти з вклеєними візами, пишемо список. І ви бачите, якщо ваше ім'я є тут, значить буквально через день-два ваші паспорти вже будуть в нас в Ужгороді, і ми зателефонуємо вам з питанням, куди вам відправити паспорт. Кошти за доставку вашого паспорта на вклейку візи ми не беремо наперед, ми працюємо без предоплат, ви оплачуєте вже тільки тоді, коли, коли отримали свій паспорт. Ось також у нас тут є відеозвіти. Буквально тут також можна знайти документи, які потрібно заповнити перед відправкою паспорту на вклейку нам, зразки заповнення. Все є в цьому телеграм-каналі. Тому залишаю під цим відео посилання на наш телеграм-канал. Приєднуйтесь і успіху вам!